Глава Кі теце.
Огорожа для життя. Одна з заповідей глави цього тижня – збудувати огорожу. Коли людина будує новий дім, вона має спорудити на даху огорожу, щоб з даху ніхто не впав. І крім простого значення цієї заповіді, ми можемо винести з неї урок у повсякденному житті.
Огорожа служить для безпеки і захисту. Якби ми довіряли собі, огорожа не знадобилася б. Коли ми підходимо до чогось нового, то щоб досягти в ньому успіху, нам треба поставити духовні перила, поставити паркани і кордони за правилами Галахи і Тори, щоб не впасти. Нині місяць Елул, останній місяць року. Через декілька тижнів ми переходимо в новий рік, і зараз слушний час для того, щоб поставити собі духовну огорожу, додати нову заповідь чи добру справу, з твердим рішенням виконувати її за будь-яких умов та ситуацій. Таке рішення збудує для нас огорожу, яка захистить нас у новому році.
Шабат шалом!
Шабат шалом!